У Брюсселі презентували «20 днів у Маріуполі» оскароносну українську документальну стрічку. Фільм режисера Мстислава Чернова демонстрували в Європарламенті за присутності віце-президента Єврокомісії Вери Йоурової. Прем'єру бачила Ірина Іванова.
Показ цього оскароносного фільму відрізнявся від тих, які проходять у кінотеатрах великих фестивалів. Це зала Європарламенту, а глядачі – депутати, помічники, працівники секретаріату, громадські активісти. Не всі стримують емоції.
Я не хочу, чтобы я умирала. Хочу, чтобы быстрее это все закончилось.
We have to leave.
Ми мусимо йти.
But the corridors are filled with people who lost homes, relatives.
Але коридори заповнені людьми, які втратили оселі, родичів.
Таким було завдання цього фільму, каже режисер – нагадати глядачам, що його герої не актори, а звичайні маріупольці зі своїми трагедіями.
Моя задача нагадати, що те, що відбувалось 10 років тому, коли Росія напала на Україну, те, що відбувалося 2 роки тому, коли зруйнували Маріуполь, відбувається і зараз. І щоб це було не політичне питання, щоб це була не політична суперечка, тому що питання України переходить на політичний рівень, і люди забувають, політики забувають, що насправді мова йде про реальних людей. Це не персонажі фільму, це не фігури в новинах, це реальні люди з реальними трагедіями. І от цей зв'язок з реальністю, його треба завжди тримати.
Презентувала фільм колишня міністерка закордонних справ Латвії, нині депутатка Європарламенту Сандра Калнієте. Каже, показане у фільмі не щось нове для неї, бо регулярно відстежує події в Україні. Її держава разом з Британією очолюють коаліцію дронів для ЗСУ, а політична сила розробила стратегію перемоги, яка передбачає надання від кожної країни-члена ЄС по 25% ВВП. Каже, цього було б достатньо, щоб здолати Росію на полі бою.
There are almost no real bomb shelters.
Full admiration not only for
Величезну любов викликає те, як майстерно зроблений цей фільм.
what I'm seeing, but also how skillfully it was edited, how good was the text.
Ви маєте дуже пишатися, що у вас є такий журналіст, такий документаліст. А як політик я думала, я відчувала сором, що ми робимо так мало.
<clears throat> My background is art history, and I appreciate composition and such elements.
Так, ми підтримуємо Україну, але ми повинні боротися з втомою від війни.
You should be very proud that you have such a journalist, such a documentary filmmaker.
Ми такі повільні у наших рішеннях. Я бажаю українському народу, щоб перемога швидше настала, бо надзвичайно, надзвичайно важко жити так, як ви зараз живете.
And as a politician, I was thinking.
Після фінальних титрів замість овацій, обіймів і привітань режисеру глядачі стоячи завмерли на кілька хвилин, вшановуючи пам'ять загиблих.
Тим часом режисер мріє про щасливе продовження цієї історії за участі героїв, які вціліли і мріють повернутися у рідне місто. Мстислав Чернов каже, що хотів би показати його у відбудованому драмтеатрі в Маріуполі. Ірина Іванова, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.